Вітаю, друзі! Традиційно в ефірі телеканалу "Конкурент TV" наша постійна рубрика "Запитай у юриста". Під час цієї рубрики я, Валентин Хаймик, відповідаю на ваші запитання, які протягом тижня ви залишали на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або ж зверталися по телефону в редакцію телеканалу. Сьогодні маємо знову ж таки кілька запитань. Традиційно даємо на них відповіді. І розпочнемо з практичного питання: чи переходить право власності на земельну ділянку, якщо було успадковано будинок? Отож, за загальним правилом, якщо простіше кажучи і простими словами, земля рухається за майном, яке на ній знаходиться. У вашій ситуації, якщо ви успадкували будинок, але не було оформлено право власності на майно, тобто жодного слова, скажімо так, у свідоцтві на право на спадщину немає, або якщо був заповіт, немає жодного слова про земельну ділянку, то зазвичай і судова практика, і законодавство говорить про те, що до спадкоємців житлового будинку або інших будівель і споруд, які знаходяться на земельній ділянці, відповідно, також переходить право власності або право користування земельною ділянкою такою, на якій знаходяться ці будівлі, з урахуванням нормативів, які були відведені попередньому власнику, або, відповідно, скажімо так, які необхідні ті нормативи, розмір тої ділянки, які необхідні для того, щоб нормально функціонувала та будівля, в цій ситуації будинок. Тому рекомендую вам би почати з оформлення права власності на тій підставі, що ви, як власник уже нерухомого майна на цій земельній ділянці, маєте повне право оформити її, оформити право власності на неї у зв'язку з тим, що набули таке спадкове майно, тому хочете цю ділянку оформити на себе. На сьогоднішній день не варто, скажімо так, переживати, що хтось забере вашу ділянку під землею, під будинком, а відповідно працювати і робити все, щоб ви собі оформили і вже в майбутньому в реєстрі прав на нерухоме майно у вас буде вказано, що і будинок у вашій власності, а також і земельна ділянка як об'єкт нерухомого майна також буде записана на вас. Ще одне цікаве запитання, і, напевно, можливо, хто не знав, але варто почути і собі мати на увазі. Звучить воно наступним чином: чи можна приписати дитину без батьків в будинку? Тобто ситуація така, що хочуть, як скажімо так, питають, чи може бути дитина неповнолітня, малолітня, бути приписаною окремо від батьків. Отож, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про дітей, зокрема, скажімо так, малолітніх дітей, давайте візьмемо вік до 10 років, то законодавство говорить про те, що Фізичні особи, яким не виповнилося відповідно до 10 років, їхнє місце проживання, воно є фактично місцем проживання батьків такої дитини, або одного з батьків, або відповідно, якщо батьків немає, то це відповідно буде заклад, де дитина росте, виховується, це буде місце проживання визначене дитини. Тому в цій ситуації, якщо ви запитуєте, чи можна, наприклад, вашу дитину прописати там з бабусею, з дідусем, то ні, тому що законодавство чітко говорить, що дитина повинна бути прописана як мінімум за адресою одного з батьків. Вибираєте або адреса мами, або адреса тата. Фактично там дитина обов'язково має бути прописана, як тільки народилася, як мінімум до 10 років. Іншого варіанту немає, тому маєте це пам'ятати, маєте відповідно виконувати таку, скажімо так, такий обов'язок, оскільки більше того, на сьогоднішній день є відповідальність за те, що вчасно дитину не приписати, не визначити місце проживання дитини, фактично не зробити її місце реєстрації. Є штраф, він там в межах кількох гривень, доволі невеличкий, але сам факт, що може навіть наступати така відповідальність за такі, скажімо так, невиконання такого обов'язку зі сторони батьків. Друзі, звернулись до нас наші телеглядачі, зокрема з питанням, чи є пільги для дітей, військовослужбовців, зокрема учасників бойових дій, які написали, що мають посвідчення учасника антитерористичної операції, і, зокрема, запитують, чи є пільги на харчування у школі. І уточнюють, що це стосується, зокрема, школи у Луцьку. Але ми розглянемо, скажімо так, ситуацію в загальному по Україні. Тому наступне. Загалом, якщо говорити про таку пільгу, як безкоштовне харчування або будь-яка інша пільга, відповідно на загальнодержавному рівні, вона фактично не має чіткого визначення, не передбачена законодавством для військовослужбовців, для інших категорій пільг, і відповідно в законі не знайдете. Проте в більшості випадків і по багатьох містах України, в тому числі і в Луцьку, такі пільги встановлюються на рівні органів місцевого самоврядування. Що це означає? Що міська влада, відповідно, або рішенням виконкому здебільшого, або там рішення ради, встановлює перелік категорій, які відповідно мають право на пільгове, в нашому випадку безкоштовне харчування або в закладах дошкільної освіти, або відповідно у школі, і передбачає там категорію дітей, які мають таке право, і відповідно там встановлюють норматив в розмір саме такого харчування.
Тому на сьогоднішній день дійсно в Луцьку таке є. Якщо ви як учасник АТО маєте підтверджуючі документи, то спокійно можете надавати ці документи і звертатися відповідно до керівництва школи про те, щоб вашій дитині було надано таку можливість безкоштовного харчування, оскільки в Луцьку це, зокрема, стосується як сиріт та дітей, які позбавлені батьківської опіки. Також правом безкоштовного харчування можуть скористатися діти з малозабезпечених сімей, діти з особливими освітніми потребами, діти з числа внутрішньопереміщених осіб, також діти, яким надано статус члена сім'ї загиблого, відповідно, також мають право скористатися безкоштовним харчуванням. Дітей, також це стосується, чиї батьки призвані на військову службу, відповідно по мобілізації в зв'язку з тим, що Росія напала на Україну. Також діти військовослужбовців Збройних сил та інших військових формувань, вони також мають право безпосередньо скористатися цією послугою. Діти, чиї батьки пропали безвісти або, відповідно, скажімо так, перебували під час виконання бойових завдань, на сьогоднішній день інформації про них немає, вони вважаються безвісти відсутними, то діти таких батьків мають право на безкоштовне харчування. Діти, чиї батьки перебувають в полоні, діти, чиї батьки мають статус бійця-добровольця або, відповідно, бійця, який добровільно вступив під час антитерористичної операції, діти батьків, які відповідно є добровольчими формуваннями Луцької міської територіальної громади, якщо ми говоримо саме про місто Луцьк, а також діти, які постраждали як учасники Революції Гідності. Це, в принципі, скажімо так, такий обширний перелік тих пільгових категорій, зокрема дітей, які на сьогоднішній день в Луцькій міській територіальній громаді мають право і мають можливість скористатися послугою з безоплатного харчування в навчальних закладах. Тому, якщо ви не знали про це, то можете скористатися цим, або якщо у вас були якісь там зауваження, заперечення вам зі сторони якихось осіб, то на сьогоднішній день ви почули, маєте таку картину. Якщо якісь є уточнення, звертайтеся, будемо раді додатково вам допомогти, проконсультувати, або якщо надати якусь будь-яку іншу допомогу. Друзі, ще маємо кілька запитань цікавих. Наступне воно стосується того, чи може чоловік виїхати за кордон, якщо він має третю групу інвалідності. Зокрема, він пояснює нам, що раніше спокійно виїжджав, але цікавиться, чи на сьогоднішній день є якісь, наприклад, зміни, чи відповідно не будуть якихось таких обставин на кордоні, що будуть вимагати якісь додаткові документи. І запитує, що потрібно.
Чи нічого не змінилося? Отож, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про перетин кордону чоловіками, які мають інвалідність, тут неважливо, скажімо, яка група інвалідності, оскільки законодавство, і, зокрема правила перетину кордону, говорять про те, що чоловіки військовозобов'язані, які мають інвалідність, вони мають право перетинати кордон. Тобто не вказується, яка сама група інвалідності, перша, друга чи третя, тут фігурує. В більшості випадків, якщо ви, скажімо так, перетинали вже кордон, то я не думаю, що мають бути якісь проблеми, оскільки жодних змін і жодних нововведень в ці пункти, в ці положення законодавства не вносилися. І як було дозволено їхати чоловікам з інвалідністю за кордон, так і зараз можна це робити. Тому у вашій ситуації берете посвідчення, те, яким відповідно підтверджували попередній раз, коли виїжджали, берете ваш закордонний паспорт і сміливо їдете. Я не думаю, що мають виникнути якісь проблеми. Більше того, у вас в паспорті буде відмітка про те, що ви там в період дії воєнного стану вже неодноразово там виїжджали за кордон, тобто ніяких нюансів немає, ви надаєте посвідчення якби особи з інвалідністю, тому підстав, скажімо так, законних, які передбачені законодавством сьогодні, заборонити вам виїзд немає, нічого не змінилося. Наступне питання, як оскаржити діагноз, який встановлений військово-лікарською комісією. Отож, на сьогоднішній день, я не пам'ятаю, мені здається, ми вже в якомусь ефірі говорили про це, але уточнимо. На сьогоднішній день є два варіанти, як ви можете це зробити. Перший варіант – це, скажімо так, досудове таке врегулювання цього питання, або судове. Ну, в загальному порядку, як завжди, ви звертаєтесь в суд, скаржуєте дії чи бездіяльність військово-лікарської комісії і фактично доводите через суд, в чому було порушення, що ви вважаєте, яким чином ваші права були порушені. Інший варіант – досудовий, такий досудовий процес, досудове врегулювання цього питання передбачає, що ви висновок лікарської комісії можете оскаржити в, скажімо так, по ієрархії у вищестоячий, скажімо так, орган, який відповідно є за територіальною поділом. Зокрема, якщо ми говоримо про те, що вам дали в міському ВЛК, наприклад, діагноз, поставили рішення якесь, з яким ви не згідні, ви можете оскаржити його в регіональне ВЛК.
Якщо вам не подобається рішення регіонального ВЛК, ви можете його оскаржити в Центральну військово-лікарську комісію і відповідно по такій ієрархії йти. На сьогоднішній день, скажімо так, є такі рекомендації про те, щоб оскаржувати рішення ВЛК в досудовому порядку, оскільки це, можливо, зекономить трошки часу, в них є прописана процедура, яким чином, яким, скажімо так, терміном вони мають користуватися для того, щоб розглядати ваші скарги, оскільки подача позову до суду про відповідну там дії чи бездіяльність військово-лікарських комісій, вона може спричинити те, що ваша справа буде, скажімо так, в часі розтягнута. Тому, як варіант, можете спочатку спробувати оскаржити рішення ВЛК до, скажімо так, регіонального або центрального рівня ВЛК. Якщо ви все ж таки не погоджуєтесь з кінцевим результатом, з кінцевим рішенням Центральної військово-лікарської комісії, тоді б я радив вже починати саме судовий процес. Ну, десь в такому плані, десь такий алгоритм мав би бути для того, щоб оскаржити рішення військово-лікарської комісії. Наступне питання доволі цікаве. Чи можна, скажімо так, отримати свідоцтво на спадщину в нотаріуса, якщо квартира, яку мають спадкувати, знаходиться під арештом за комунальні борги? Відповідь дуже проста. Якщо накладено арешт на таку квартиру судовим чи якимись іншими слідчими органами, то видача свідоцтва про право на спадщину, вона буде, скажімо так, неможлива і затримуватиметься до того часу, коли не буде знято арешт. В інших випадках заборони видачі свідоцтва немає, тому вам варто б таки все рекомендувати і варто рухатись в тому напрямку, щоб ті борги, які є, за які наклали арешт на цю квартиру, яку ви хочете успадкувати, варто ці борги погасити і тоді вже знімати арешт і отримувати свідоцтво про право на спадщину на таку квартиру. Друзі, і ще одне коротеньке запитання, можливо, вже хтось з ним стикався навіть в практиці своїй, в житті. Неодноразово, я думаю, такі випадки були. Запитують нас, чи може батько, відповідно, жінки поїхати на авто, яке належить її чоловіку. Чоловік знаходиться за кордоном, батько хоче поїхати за кордон в Німеччину. І от фактично запитують, чи він може це зробити, і які документи для цього потрібні. Отож, все дуже просто. Відповідь на запитання, чи може. Так, дійсно може, і не бачу в цьому проблем. При собі варто мати документи на сам автомобіль, зокрема свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Довіреність від чоловіка можна також, і варто б також мати довіреність про те, що Ваш чоловік, він надає право користування вашому батьку автомобілем з правом перетину за кордон. І фактично на підставі цього, я думаю, що жодних проблем у вашого батька, якщо він на сьогоднішній день, відповідно, знову ж таки має право на виїзд за кордон, спокійно може рухатись до кордону, перетинати його на автомобілі, який належить вашому чоловіку. Друзі, у мене все на сьогодні. Як завжди, очікую на вашу активність, на нові ваші запитання. Звертайтеся за телефоном в нашу редакцію телеканалу, пишіть мені особисто, пишіть на сторінках в соцмережах, і вже через тиждень саме ваше питання може прозвучати в ефірі телеканалу "Конкурент ТВ". До зустрічі вже через тиждень.